Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк. Вітаю, і ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні і на На і, нас... і у нас сьогодні. в Гостях Сергій Іванчук і одразу до тебе декілька запитань. Окей, okay, поїхав. Чи роблять гроші людину щасливішою? Дають більше можливостей для емоцій. А не більше щасливим точно ні. Сто відсотків. Яка найкраща країна для життя українців до 2025 році? <сту> <питрес> <питрес> Важке питання. Краще України немає, але <питрес> треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ні, в скільки. Ні в скільки. Я не можу там Все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і, і мрії, і так далі. Це померти заради заради народу. Поки що я не готовий, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, так. Да. Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак вообще робить? Так, ти ну з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я от гарантірую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто. Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше. Попушу одно ти. давай на